Мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. Як там у вас? Дощик був чи ні? Боже, пишуть мої підписники, що дощів не було вже місяці, два і три, земля зовсім суха. Ну, я не можу сказати, що у нас дощів не було. У нас якось так тиждень трішки попече, а потім дощ, день-два. Але це у нас просто Армагеддон. Це під Києвом, Бучанський район. Лежать мої квіти. Ну, ще дощ та й буревій. Не знаю, що мені робити з цією гортензією. Бачите, не витримує вона тяжкості оцих квітів. Не витримує. Та ще більш-менш стоїть. А ця все-таки не витримує. Так не хочеться мені їх зрізати, як її підв'язати, навіть не знаю. Не витримую. Ну, мої дорогенькі, дуже багато квітів лежать. Ну, нічого страшного, тому що у нас другу ніч Армагеддон. Але вчора у нас дійсно був Армагеддон. Горець. Пані Оля, якщо ви будете дивитися відео, ось така краса. Буду його зрізати. І я як зріжу, я вам потім покажу. Я його буду садити, черенкувати, тому що, мої дорогенькі, ви питаєте і хочете, ну, хочете черенків, так? Живців, вибачте. Я як буду це робити, я вам скажу, тому що у нас зараз декілька годин не було дощу. Розповім вам про цього горця і покажу, як я це роблю. Але з Києва вже тягне, вже такі хмари йдуть, темніє, значить зараз буде лити. Кияни, у вас дощ є, то ви нам свій віддаєте, а нам уже й досить. Хай йде на ті, бачите, все лежить. Хай йде на ті області, на ті райони, де нема дощу. Нам уже досить. У нас учора в день таке було, ну ніч то звичайно, так? А вдень це взагалі. Ліє вітер, листя несе, вода тече. <laughs> Вчора в мене тут ось по доріжці текло прямо з дороги і все по доріжці туди Далі. Вітер, листя, як восени, бачите? Неприємне таке відчуття, тому що таке все мокре, дуже мокре, дуже. Таке все неприємне. Але дощик, ну шкода мені ось цих квітів, але дощик все-таки потрібен. Тут гортензія все-таки стоїть, тому що вона так кругом притримують її якісь гілочки, якісь квіти. Розквіт ось такий лілейник. Ну, лілейників у мене дуже мало. Ой, але вже нам дощу не треба. Але з Києва знову тягне. От тягне, тягне. Тому що учора у нас, ну, не знаю, години 3, мабуть, а може в 2, я вже й не пам'ятаю. Тому що лє і грім, і блискавка. Грім, і блискавка, і вітер. Ну, знаєте, як колись казали, вороб'їна ніч. Ну, щось таке. Ну, так уже ж другий день. І обіцяють на сьогодні. Ну, я ж кажу, мабуть, скоро буде, тому що тягне. І так блискавка вдарила дуже просто, дуже десь туди, до центру нашого селища. І аж таке зарево. Толя вибіг і грім, ну дуже великий грім і блискавка була. Толя вибіг, каже, це що у нас бомба взорвалась, тому що повітряна тривога. Дощ, грім, блискавка і повітряна тривога. Армагеддон. Розумієте? А я кажу, та ні, Толя, якби ж щось збили, то тому що збивали. Але я кажу, ти розумієш, що в нас би і вікна, або щось зірвалося, то кажу, полетіли би вікна, бо як так, то аж будинки ходором ходять, розумієте? Кажу, ні, це, кажу, блискавка, і десь, мабуть, попала у трансформатор. Тому що, і навіть, а я стояла біля вікна, не знаю, щось, ну, дивлюся ж, дощі йдуть, воно ж лє і лє, так? Не треба нам уже, хай уже йде по інших областях. Все, хватить. Нам за 2 доби налило гарно. І я стояла біля вікна, а воно як така вертикальна якась, ну, блискавка, так, і якось так до землі, і потім таке зарево аж. Кажу, ні, Толя, це, кажу, блискавка десь попала у трансформатор, і оце, кажу, таке. І все, і світло зникло. І світла у нас немає досі.
І світла у нас немає досі. Ні світла, ні води, нічого. Ну, звичайно, світла нема, то й скважина не качає. Розумієте? Нема нічого. Люди прийшли з роботи. Ну, ми то тепер набираємо, але ж ну скільки я набираю? Каструлю і відро завжди набираю. Завжди набираю каструлю і відро, так, щоб стояло. Боже, Боже, все лежить. Все лежить, ну нічого. То я ж кажу, що світла в нас нема. Сидимо без світла. Води набрали вчора швиденько, а хто не набрав, а хтось прийшов з роботи та немає, то що? Я вам скажу, що ой, так не хочеться багато говорити про цю владу, так не хочеться. Але ж просто не вистачає ніякого терпіння. Світло у нас дуже дороге, пан Ахметов. Світло у нас дуже дороге. Послуги за світло, якщо ми хочемо щось зробити, ось я сама, електрики у нас тут працювали, то я ж питала за стовп. Він каже: ой, жіночко, це вам дуже і дуже дорого обійдеться. Це просто, що нам приїхали і поставили стовп на вулиці вже, тому що навіщо воно нам на подвір'ї, так? Та кажу, ну, як це, кажу, може було б зробити. Ну, це треба замовлення робити, все таке, це зрозуміло. Він каже, ви знаєте, скільки ви заплатите за це грошей? За оцей, це рахується як провести світло. Я кажу, як це провести? Світло у нас є вже, ну, скільки років, це ж зрозуміло. Він каже, ну, там у них свої розрахунки, ну, треба у них їм заплатити кошти. За що? За послуги. Вони нам поставлять стовп, цей бетонний. Треба змінити кабель. Він так подивився, каже, він у вас добрий, але якщо ви вже будете міняти стовп, то вони вас заставлять міняти і кабель. Обов'язково. Лічильник у нас такий, ну, ніч-день. Це Анемона зараз розповім, так? Ну, зараз повернусь, щоб не стояли на місці, я і ви, тому що, ну, треба великі гроші. Він каже, воно вам зараз болить, оце цей стовп? Я кажу, та не болить, але просто що не треба ж його змінити. Він каже, ну от коли війна закінчиться, тоді будете міняти, тому що зараз це дуже великі кошти. Кажу, я знаю, тому що мій знайомий звертався. Так що я хочу сказати, за світло ми платимо великі кошти, за послуги теж.
Ось у нас така аварія, тому що дочка читала в Фейсбуці, світла ж нема, але ще ввечері вона полізла на горище, тому що не працює ж вишка, світла ж немає. Ой, і <clears throat> вона в Фейсбуці прочитала, що сталася аварія. Ну, звичайно, воно так вдарило, що я ж кажу, зразу пропало світло. Ну, мені здавалося, що дуже гучно було. Ну, настільки гучно, що Толя думав, що то якась бомба взірвалася. От. І все, і на цьому закінчилося. Але послуги дуже дорогі, світло дороге. То чому вже не купуєте ці запчастини, щоб у вас були? Тому що нема запчастин. Ви мене чуєте чи ні? Так було написано, що ну, немає зараз цих запчастин, тому прийдеться трішки почекати. Люди, ну це взагалі. Розікрали цю Україну, роздерибанили її, все приватизували. Ну, мовчу, але ж все приватизували. Так, все тепер же їхнє, у нас нічого державного немає. Оцім користувалися цим світлом, як хотіли, продавали нам його і продають, так? Користуються самі всім тим нашим, тому що скупили за копійки. Брали все, що можна з цієї генерації, нічого в неї не вкладаючи. І тепер, як оце немає світла, то немає запчастин, то ну я не розумію. Блін, де береш ти вже такі гроші? Та купуй уже ці запчастини, щоб вони в тебе були. Війна ж на вулиці. Ой, не можу просто, не можу. І це сидимо, звичайно, гудуть зараз поки що ранок. Але ж люди включають, тому що, ну, в холодильники ж, так? Воду то воно вам не накачає, якщо ви генератор підключите. Це єдине, що холодильник і в будинку буде світло. А так води немає, скважини не качає. Ой, блін. Я ж кажу, роздерибанили цю Україну, роздерибанили, все розділили, все їхнє. А де наше, працювали стільки років, платили ці податки, все нашого нічого нема. І сидимо тепер, то без світла, то без тепла, то без... Ідіоти. Розумієте? Ідіоти. <laughs> Вибачте, ну, дійсно так же, я ж кажу. З цим світлом завжди проблеми. Завжди. Ну, у місті, можливо, ще не так. А вже ж за містом так завжди це проблема. Як тільки десь якась щось таке, все, немає чим лагодити, блін. А будинки дорогі, а жити в усіх країнах світу, розумієте, маючи маєтки, все таке, то це можна, це так треба. А ми повинні сидіти без світла. Ой.
Ну, не вчора ж його ж дерибанили. В 90-х роках, то дорослі люди, пам'ятає, ваучери вам роздавали людям. Всі ж такі були недолугі, знаєте, колись знайомі. Ой, це ж, кажу, Боже, можете сходити з цими ваучерами в одне місце. Вам дали просто відмазку, та і все. Скоро все буде їхнє. Воно так і сталося. Все стало їхнє. А куди ми платили гроші все своє життя, я не знаю, нашого нічого немає. Ну, значить, такі ми, що нас так всі можуть мати, вибачте. <laughs> Просто зла, я ж кажу, світла немає, води немає, ну води ми набрали вже. Ми завжди набираємо, та й так набираємо води. Чоловік мій сьогодні, що це таке? Це гусінь? Дивіться, гусінь. Ні-ні-ні, квіточку ти мою їсти не будеш. Чоловік сьогодні збирався на роботу, ну, тому що у нас є, як вам сказати, ну, на вулиці душова кабіна у нас така гарна. Є, але ж, ну що ти в 6 часов будеш бігти туди, заливати воду, та її ж треба ж теж нагріти. То чоловік сьогодні, я нагріла води, та став, да, так, обливався і мився. Звичайно, не проблема, то помилися. Він каже, добре, що у нас є досвід, бо сиділи в окупації, то ні світла, ні води не було нічого ніде. І холодно ж було, звичайно. А це хоч на вулиці, каже, тепло, можна помитися і на вулиці. Але ж все рівно. Люди прийшли з роботи, немає води, тому що нема світла. Ну то як це? Їм треба їжу приготувати, і помитися, і... Ой, олігархи, наші олігархи, яких ми викормили і виростили. Розумієте, що нам зараз говорити про ту владу, тому що ми її ж викохали, ту владу. Всі олігархи наші живуть дуже гарно, мільярдери. То ми ж їх виховали, ми дозволили їм так жити, а самі живемо як. Так, ну добре. Тому що не люблю говорити. Ми це все розуміємо, ми це все знаємо, все лежить у мене, все нічого, переживемо. Тому що ми всі люди дорослі, зрозуміло, але війна зараз не хочеться щось отаке говорити. Це чебрець такий гарнющий, це материнка, треба зрізати на чай. Не хочеться, я ж кажу, говорити, тому що треба зараз бути єдиними. Але ж хіба можна бути з цими єдиними?
Я ж кажу, люди збирають копійки на оці дрони, на це все, на ці машини. Поїхали хлопці, машини нема. Треба їх допомагати. Пенсіонери гроші збирають. А вони собі відпочивають, а вони, ну, звичайно, звичайно. Звичайно, звичайно, тому що що викормили, що виховали, те й маємо. Це наша ціна нашого розуму, інтелекту, способу життя. Це оці олігархи, яких ми виростили. Це ми такі, тому що жили при Радянському Союзі, владою не цікавились, та й молодь зараз владою не цікавиться. От як владою не цікавилися, то так нас з усіх сторін і мали. Тому тепер маємо, що маємо. Так, квітне моя анемона, тому що з Києва тягне дощ, вже йдуть такі темні хмари, значить зараз буде лити. Ой, нам уже не потрібен. Цей дощ не потрібен нам зовсім. Анемона. Почала розквітати моя анемона, дуже гарно квітне. Є весняні анемони. Вони не люблять води, вони не люблять застій води. Білого кольору і в мене вони є. Є ось ця анемона японська. В народі кажуть яблуневий цвіт. Ну, вона таки схожа, так. Ця анемона любить воду. Пані Олена, ви мене просили вам її відкопати. Я таки відкопала і відсадила. Але хочу вам сказати, що ця анемона дуже погана в пересадці. Отак, як вона вже росте, бачите, то вона гарненька. Тут вона у мене росте на... Ну, ось тут, бачите, як вона називається. Ну, ой, боже ж ти мій. Ну, ось отаке, бачите, де стіна сходиться з різних сторін. Тут їй води досить, з криші йде вода, і тут вона у мене росте вже дуже багато років. Але була теж трішки підгоріла, приходиться поливати, тому що воду вона любить. Вона любить сонечко і вона любить водичку. Але, щоб відкопати отак, здається, так кущик, так? У неї повзуче коріння. Кущиком викопати так і неможливо, у неї коріння повзуче. І ось вона трішки мені була вийшла на дорогу, я її тут прибрала і посадила ось сюди. Пані Олена, бачите, ось я посадила три кущики. Цей кущик посадила раніше, він зелененький. А цей, ось три кущики, навіть один буде квітнути. От треба, поки я навіть не стала його обрізати, це сухе листя, щоб ви побачили. 2 неділі воно росте, воно хворіє страшенно.
Страшенно. Я її поливаю декілька разів на день. Отак просто ось викопала, зібрала його все до купки, закрутила і посадила. І отак воно приймається. Але бачите, як воно дуже і дуже хворіє. Це поки воно прийметься і почне рости. Як воно приймається і росте, то тоді воно гарненьке. Тому викопати отак, як воно ось росте, і здається, що можна так взяти і десь оце викопати, так, то ні. Тому що воно не кущиком. Коріння в нього повзуче, і я буду, якщо я буду викопувати, то ну, по корінцю такому розгалуженому. Все рівно його треба так збирати до купки та купкою садити. Така вона, ця красуня анемона. В пересадці вона дуже погана. Поки прийметься, хворіє, і поливати треба декілька разів на день. І декілька днів підряд, поки вона почне прийматися. Тому це я розкопувати не буду. Розумієте, саме краще це робити навесні. От. Але тут у мене були хости такі ніякі, я їх видалила звідси і оце посадила. Тому, коли гарно наросте, тоді можливо знову викопати. В горщику вона прийматися взагалі не хоче. От в горщику взагалі не хоче. Тому тоді, як гарно наросте коріння, треба його викопати, якось так, його замотати, щось таке, і тоді можна. Ну, я ж кажу, якщо я навіть оце викопаю, вона у вас знову буде хворіти, поки вона у вас прийметься. Отака рослина. Гарненька, гарно квітне, любить воду і сонце, тоді у вас гарно розростається, повзуче коріння. Ну, обмежувати треба, та і все. Але пересадці дуже-дуже погано розмножується, хворіє, коли вона приймається. Це есхелони буде квітнути, тому що тут у мене такі ось від доріжки до стіни трішки ось є 70 сантиметрів землі. Це в людей так вони, ну, що у нас, я не знаю, як вони називаються по-українськи, оце від будинку до доріжки. Не знаю. Бетоном залито якось так. Не знаю, як називається. У нас цього нема, тому що, бачите, у нас кожний клаптичок <laughs> у нас росте. У нас усе росте. Те ж саме, я вам скажу, погано пересадці і брунери, і ці, ой, Медунички. Вони дуже погані, вони хворіють. Looking Glass, який гарнющий, правда? Просто у пересадці вони погані. Так, що це таке вже щось є. Бачите, як поїли. Листя м'якеньке. Потім воно як прийметься, то воно і гарненько. Бачите, тут у мене ось так воно посаджено. Але коли воно приймається, то воно хворіє. Я вам скажу, Валя ще як викопує, то в неї хоч земля така, коли вона мокра, то вона трішки як до купки збирається. А у мене ж оце я буду викопувати, воно зразу все розсипається. Чорнозем, але зразу все розсипається. Ну тут чорнозем, тут стільки землі було привезено, що вам сказати таке, тут яка вже хочеш земля. Тому, мої дорогенькі, є такі квіти, які гарні, все, але в пересадці вони дуже погані. Ну що, все лежить, усе таке, ну нічого. Дощику нам уже не потрібно. Хай би він уже сьогодні у нас і не був, тому що знову обіцяли. Знову обіцяли, я ж кажу, зливи. У нас просто зливи. Це під Києвом, Бучанський район, зі сторони Бучі. У нас просто зливи. Київ там поливає. Ну от, в Києві дощ є чи не знаю, а їхній дощ, уже хмари йдуть до нас. Нам уже і не потрібно. Хай би вже лило в інших областях. Якось так би розподілялося. Ну, бачите, не все від нас залежить. Мої дорогенькі, наступне відео, тому що я його відзняла, наступне відео вам покажу ехінацеї. Продаж ехінацеї у Валі вже закінчився. Буду їх розділяти, тому що, я ж кажу, ми не знали, що буде такий ажіотаж на, ну, що люди будуть так цікавитися. Ну, квіточка цікава. І наступне відео я його вже відзняла. Я навіть не знаю, коли я буду викладати це, тому що світла ж немає. Світла немає. І чому я його відзняла? Тому що для жіночки купувала, ну вона мене попросила, каже, можливо, хтось там десь щось і продає. Таку рожеву, ось таку темненьку. Оцю темненьку таку. Я її прикупила в однієї жіночки. І те, що я прикупила, це просто жах. Ну, мене не було вдома. Мене просто не було вдома, коли вона привезла. І чоловік вдома був, вона мені передзвонила, я кажу, чоловік там вдома, він тобі гроші віддасть. Ну, він забрав той кульочок та й віддав гроші, та й все. А коли вже я прийшла додому, то це було одне страхіття. Одне страхіття. Я зняла про це відео, але буде воно, мабуть, наступне.
Мабуть, буде наступне. Тому не буду я брати в чужих людей, тому що люди продають хворі, погані квіти. Я не розумію, як можна так, ну як можна собі дозволити робити отакі вчинки, я цього зрозуміти не можу. Ну, людина поставила сама собі оцінку. Тому купувати в інших жіночок я не буду, тому що треба дивитися квітку, треба дивитися коріння обов'язково. Розумієте? І ну, це просто купувати, віддавати гроші та і все. І що з того буде, ніхто не знає. Тому що в ехінацеї основне ось оці діти. Бачите? Ось оці діти, ось, бачите, як Валя мені подарувала цей кущик. Квіточка квітна, але основне оці діти. Якщо у вас не буде оцих порослі там у корінні, то з однієї квіточки, навіть якщо вона буде мати корінці, майже нічого не буде. Це я не знаю, як треба її хімічити, щоб вона у вас так трішки стала рости. Тому що вона може просто не вийти з зими. Тому в наступному відео я розповім, як я прикупила для підписниці і що з того вийшло. А зараз, мої дорогенькі, буду йти, тому що буде дощ, уже, я ж кажу, з Києва тягне. Ой, світла в нас немає, не знаю, коли буде. Я вам бажаю дощику усім, у кого немає, хай він у вас теж пройде. Тому що дощ обов'язково треба, навіть коли отак усе неприємно ось лежить, і це все, нічого, з цим ми справимося. Нічого, бачите, а дощ треба, тому що люди мають городи, городину. Це я таке квіти, я ж кажу, я можу полити. А люди мають городи і городину, тому що дощ обов'язково людям потрібен. Ну що, мої дорогенькі, бережіть себе обов'язково. Коли повітряна тривога, старайтеся ховатися, тому що ми не знаємо, коли і куди прилетить. Якщо є можливість, допомагайте нашим хлопцям, тому що їм дуже і дуже потрібна наша допомога. То, що олігархи там показують, все піар. Я кажу, а ми чогось і не показуємо, як ми збираємося, що ми відправляємо. Ми цього не знімаємо і не показуємо, тому що допомога не показується. Так, а вони не встигли щось там прикупити для відводу глаз, як той казав. А вже По всіх своїх каналах це все показують. Оце терпіти не можу просто. Тому надіятися на допомогу олігархів нам не треба, тому що її не буде такої, як вона потрібна бути. Якби їхні, Боже, не треба ж таке говорити, ну я вже не можу. Якби їхні сини воювали, то війна б уже закінчилась. Тому що вони б нашим воїнам прикупили б усе. Але їхні діти воювати ніколи не будуть, вони всі живуть в Європі і далі. Тому що наші олігархи у нас в Україні заробляють гроші, живуть вони в різних країнах, тільки не в Україні. Тому і так. Тому надія тільки на нас. Наші хлопців надія тільки на нас. Ой, щось я дуже багато розмовляю сьогодні. Тому, мої дорогенькі, якщо є хоч маленька можливість, допомагайте. Пенсіонери ні. Тому що пенсіонерам сьогодні жити дуже важко. Це я знаю сама, я теж пенсіонерка. На пенсію прожити просто неможливо. Просто неможливо. Ліки дуже дорогі і все таке дуже дорого. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, бережіть Україну і дякуємо нашим захисникам. Дякуємо і низько вклоняємося. Тому що вони, ой, вони всі вони у нас ангели, всі. І дуже їх шкода.